Всі знають, що я народилася і виросла в селі. У мене є маленький город, в мене все там є. Кожен рік я щось вирощую, коли вдасться більше, коли вдасться менше. Ех, а цього року, слухайте, я ще такого не бачила. Що це на мене якесь падає весь час? Весь час таке, що в людей нема. От, здавалося б, кукуруза. Я кожен рік сажаю ту кукурузу. Дітям, щоб вони могли поїсти молодої гарної кукурузи. Купляю в магазині насіння, цукрова кукуруза. І що ви думаєте? Подивіться, хто ще таке бачив? Жодного стручка нема. Га? Я прожила роки. Я кожен рік кукурудзу вирощую. Подивіться, це якась сілусна. Я ж купляла в насінньовому магазині. Купляла солодку. Куп... Подивіться, га? Ну, це просто неймовірно. Якщо хтось ще мав таку аномалію, <laughs> може, поділіться, скажіть, що воно таке? Бо, ну я ж кажу, та ж виросла в селі, мама садила кукурудзу, бабуся, я садила, кожен рік дітям варила кукурудзу, цілі горшки великі. А де цього року посадила дітям кукурудзу, мало того, що вона щось не дуже хотіла сходити, зійшла і на сілус. Тільки корову треба шукати десь по селі, бо, бо ще й корів вже нема, щоб то все згодувати. От така в мене пригода. Я вам кажу, кожен раз щось цікаве. Того я і не так часто публікую якісь е, відео. Я не люблю так, що попало. А от якщо є цікавинка якась, от і поділилася з вами. Тож, я вас поважаю, підписуйтесь на мій канал, діліться коментарями. Я можу не в той самий день е, прочитати, але я обов'язково всі перечитаю.